Доброго дня, друзі! Сьогодні ми в Капітанівці і покажу вам розкішний будинок 550 метрів квадратних розкоші і затишку. Досить велика територія, цілих 20 соток, де є відпочинкова зона з басейном, також спортивна зала, яку ви можете трансформувати в літню кухню для прийому гостей. Поруч з басейном для зручності є обідня зона, де ви зможете на свіжому повітрі насолоджуватись тишею і самотністю. Хочу звернути вашу увагу на ландшафтний дизайн території. Всюди є автополив, і зверніть увагу на відпочинкову зону, де ви зможете працювати або знову ж таки насолоджуватися звуками природи. Зараз запрошую вас до будинку. В кожному куточку цього будинку, в кожній частинці його відчувається закладена любов і бажання створити затишок для кожного, хто буде тут проживати. Якщо вас зацікавила ця пропозиція, швиденько записуйтесь на перегляд, поки він актуальний.